Так, привіт ще раз. Намагаємося зараз з'єднатися і розповісти про чудо розпаковку, що ж такого сталося, що прям такий ажіотаж навколо цього замовлення. Так, ще раз чекаю на Наталю, на приєднання, так як вдвох буде це цікавіше. Наталочко, чекаю тебе на приєднання. Фейсбук, надіюсь, сповіщає. Ой, нічого не завадить нам провести цей ефір, бо там над містом кружляє одна. Ти тут, але я тебе не бачу. Так. О. Ну, Фейсбук, будь ласка, ми на тебе надіємося. Ну,
Ну і що ти йому зробиш?
ну що це таке? Тобто ти себе бачиш?
Я себе бачу, я тебе не бачу.
Ну, в общем, я поняла, ти мене, я тебе.
Угу.
Один одного чуємо.
Ну, так же ж не цікаво, я ж не побачу те, що ти хочеш показати.
А, кстати, ми на Фейсбуці, я зараз дивлюсь на комп'ютері, ми світимося удвох.
Удвох? А ну зараз.
Да.
<clears throat> Зараз підожди.
Я відкрила на комп'ютері. <laughs> Ще таких чудес у нас не було.
Тут найцікавіше, що... Щас, секунду. Ні, ну це добре, що в мене є два телефони з собою. <laughs> Тобто я з тобою говоритиму по цьому телефону, а дивитимуся нас по цьому.
А дивитимось картинку на комп'ютері.
Наташ, давай я з цього відключуся, спробую на цей перейти.
Давай. Ще такого не було. Чекаю. Оце замовлення. Ой, кіно. Ще чекаємо на Наталочку. Так, добавить.
Чекай. Так, і що?
Історія та сама.
Ну, що ти будеш робити?
Так, ладно, поїхали.
На комп'ютері нам видно.
Я зараз...
В общем, кіно.
Так, <laughs> зараз я вимикаю тут звук. <laughs> Тут я тебе чую, тут я тебе бачу. Поїхали. Так, Наталь, <laughs> всі давно заінтриговані страшенною історією. Що то було? Що то було за дзвінки? Що то було? Взагалі, що то був за такий фантастичний день? Бо я так розумію, він у тебе почався там з самого ранку, і було таке весь день цікаво, і було таке логічне вечірнє завершення. Ми всі чекаємо подробиць. Давай.
Це просто я не можу вам розповісти. Але напередодні у нас 1 лютого, да, починався взагалі місяць, і в нас були подарунки. І пам'ятаєш, я казала, що в нас чудом якісь вибивалися подарунки, що ми були в шоці. Ми зробили замовлення.
Угу, було діло.
Ми зробили 1 лютого замовлення, але тут нам видаляють замовлення ці всіх, хто зробив 1 лютого.
Нема вам подарунків.
Нема. Хорошо. Помниш, я обідалась, сказала, що 1 лютого замовлення робити не буду. <laughs> Кажу, все, зроблю пізніше.
Було таке.
Через деякий час, мабуть, на наступний день, коли налаштувалися вже всі програми, все, потім я зробила замовлення, але робила замовлення, до речі, в дорозі. Їхала на місто дівчаткам радувати по продукції. І в дорозі ліплю і дивлюся, що в мене одне замовлення, одне й те саме, дублюється тричі.
А, я пам'ятаю, да, ми звертались на гарячу лінію, чомусь поїхало створилося три замовлення. Було діло, да.
Пишу на гарячу лінію, кажу, допоможіть, нащо ж мені три замовлення одинакові, видаляйте всі інші, залиште одне.
Угу.
Ну, в общем, общими зусиллями мені видалили останні замовлення, все одне залишили. Думаю, слава Богу. <laughs> Історія далі. 14 лютого їду знову я на місто, знову їду до речі, 14 лютого ранок почався з дзвінків. Я неочікувано зібралась на місто до дівчаток, да? Спіла попрацювати в офісі,
Ну, такий святковий гарний робочий день.
пороздавала подарунки.
Угу.
Такий шабурний день був, дуже шабурний. <laughs> Тут дзвінок, тут треба було вискочити, тут знову прийшли, я не на місці. Тут чоловік дзвонив, є можливість поїхати. День пішов отак, з самого ранку. Тут новини, що в мене, що треба в лікарню там вияснити, що там за проблеми. Тут поїхали, наче все нормально. Цілий день ось такий, ну просто дуже насичений. І тут ввечері приїжджаємо в 6 вечора додому. Знову дзвінок. Думаю, боже, що? Хтось забув подарки, зараз в машину загнали, вже в офіс не поїду. І тут дзвінок і розповідають. Це компанія «Farmasi». Маша Денисова вам телефонує з Артемом Яворським. Думаю, все, що случилось? <laughs> Каже, ми вас вітаємо. Думаю, що таке? <laughs> Ви отримуєте подарунок від Мурата. Я ще думаю,
Ні, ну я хочу сказати, що компанія «Farmasi», я не втомлююся це повторювати, дуже щедра компанія. І Мурат до 14 лютого просто у нас був розіграш рюкзаків, рюкзак і вміст рюкзака на 10 тисяч гривень. Кожного дня хтось отримував листівку, що він є власником такого рюкзака. Ну, а так як <laughs> Наталя у нас дуже везуча, я просто Наталі розповім історію, працівники складу просто забули, пропустили, не вклали цю листівку в її замовлення. І до того моменту, поки не кинулося, що зайвий є рюкзак і не озвався власник, я так розумію, що 14 лютого тебе знайшли.
ну це просто було кіно, чесно.
Розкажи свої емоції просто.
Це був шок шокуючий. По-перше, 14 рюкзаків на всю Україну. На хвилиночку. 14 на всю Україну. Тут Краснопілля Сумської області, прикордоння, телефонують і кажуть, що ви виграли цей рюкзак. Як ви думаєте?
Ну, ти його просто дуже хотіла.
Як кіно? Пам'ятаєш, коли нам оголошували <laughs> цю історію з рюкзаками? Думаю, та ні, на що він мені той рюкзак? Ну що? Ну,
Я пам'ятаю це, <laughs> поки ти не побачила склад рюкзака, те, що всередині.
та думаю, та ну нащо він мені? І тут розкладку роблять цього рюкзака. Ні, кажу, подождіть, значить, хтось буде отримувати, а я ні, я теж хочу.
Наталь, не томи, не томи, будь ласка, давай, що там в тебе в рюкзаку. <laughs> Ти ж його отримала сьогодні.
От буквально 10 хвилин тому принесла. Ну, правда, 10 хвилин ми ще мучились, підключалися. Я сама не відкривала, чесно, взагалі. Тобто відкрила те, що в нас.
Відкривай.
<laughs>
Відкривай, бо всім не терпиться, всім дуже хочеться побачити, що там в рюкзаку.
Не бачу. По коментарях не бачу, що дуже всім цікаво. <laughs> Де наші вогники? Де наші смайлики? Так, ну звісно, турецьке повітря. Цей чудо-чек, який видалявся.
Ні, ну ти розумієш, що це був розіграш, і видалить могли з трьох тих чеків, ну, той, який би був виграшний, виграш пішов би десь іншому.
Ну, це просто, я не знаю. Так, вітаміни Red and Green.
Ну, поїхали.
У мене ще ж було не просто замовлення і
Так, те, що замовлення, давай, давай швиденько замовлення і швиденько до рюкзака.
<laughs> улюблені продукти просто. Оце хіт хітовий аромату. Так ще в мене тут новинка є. Це ж не просто рюкзак, в мене ще ж є.
Показуй, показуй.
До рюкзака ми зараз дійдемо. Я чекаю смайликів і вогників.
І, Боже, яка краса, яка краса, Боже.
О, пішли смайлики. Давайте, давайте. Гляньте, яка красотішка. Це просто.
Знаєш, як хтось говорив ось буквально на ефірах, чи можна закохатися в косметичку? Можна, якщо це косметичка від farmasi.
Це просто.
Мені здається, туди влізе все.
Вона.
Абсолютно.
О, нарешті пішли вподобайки. Нарешті, дивіться, яка красотішка. Вообще. Ну просто. Гляньте, яка красуня. О, дякую, дякую. Так, і що в мене тут іще? Ага, це із косметички, щоб ви розуміли, ще й блиск. До речі, він змінює колір на губах, він не такий буде насичений, як в тюбіку. Нас попередили, щоб ми не лякалися.
Він підлаштовується під колір губ, він, в принципі, як колір губ.
Та-дам, та-дам, та-дам. Ага, тут ще олівець для очей. Все, ящик огроменний.
Ой-ой-ой-ой, яка краса!
Та-дам, та-дам, та-дам. Та-дам, та-дам, та-дам. <laughs> О!
Наталочка, а ти можеш трішки відсунутися, щоб повністю нам його показати? Який він вмісткий і здоровий. Ого!
Гляньте, який красунчик.
Таке, знаєте, якість така гарна.
Наталочка, а я навіть знаю, де його дуже гарно буде використовувати. На ручку поклажу в Мармаріс.
Я також знаю.
Я тобі серйозно.
Дівчата, хто не знає про Мармаріс, не знає, як туди потрапити безкоштовно, швиденько до нас в офіси. Ми розповімо або в телефонному дзвінку також розповімо. До речі, гляньте, який тут карманчик є класний. Тут прямо всі оці, гляньте, які гарненькі у нас. Так, а ще тепер якби верхню кнопку О, є. Бо дуже гарна кнопка, до речі, тримає ось ці.
Угу.
Так. Що ж, у нас ще тут також farmasi зверху написано.
Ні, фурнітура така досить серйозна.
Поїхали. Гляньте. Ну, скажіть що-небудь.
Наталь, витягуй все, що там в тебе є. Нам всім просто вже не терпиться.
<laughs> Гляньте, яка краса. Я ще ж не замовляла новинки.
Новинки тобі приїхали в подарунок, ти бачила? Ну це ну-ну.
Вау! Вау!
Яка краса.
Щас. Уф. Як тут не закохатися в ці кольори? Так, на комп'ютері я зрозуміла, трішки з запізненням.
Угу. Так що я так, ти озвучуй. Боже, які красиві. Я думаю, ви вже всі огляди бачили і відео бачили. Вже ми цими палетками просто заполонили всі соцмережі, але вони реально вау. Це ті палетки, якими, в принципі, однією зробиш весь макіяж і виглядаєш на всі 1000%.
Ще одна.
Ще? Наталочка, тобі не одну подарували?
Я тебе, <laughs> можливо, обрадую, можливо, загоню в заздрість, але їх три.
Боже, Боже, Наталю, Наталю, як же ж тобі пощастило.
Вау. Ну це, Наташ, це наша улюблена. Це наші улюблені кольори.
Я знаю, зелено-коричнева, то моя палітра, вона мене чекає.
Вау. Просто. Просто подивіться на ці кольори. Я в шоці.
Просто без.
Я її не віддам однозначно нікому. Так.
Дуже гарна, дуже гарна.
Ще одна. Достаємо третю. Це хто б міг подумати? Зараз ці тіні в каталозі, Наташ, згадай, 605, 609.
600,
Ну, 600 з лишнім.
ні, більше 600 гривень.
Вау, це взагалі пастельні які відтінки, боже, це взагалі. Це також, знаєш, ну, прямо, я не знаю. От на всі випадки життя.
Клас. Просто супер. Це та палітра, яка універсальна і, в принципі, взагалі підійде всім-всім-всім.
Палітки. Так. Так. Далі. Фісташка. У нас іде масло для тіла, крем для рук фісташкове.
Угу.
До речі, у мене в офісі є відкрите, і хочу показати в відкритому стані, яке це масло взагалі є. Ось такого воно, кремообразного.
І, дівчатка, це масло просто необхідно зараз, коли дуже пересихає шкіра тіла.
Видно?
Ви не лякайтеся, воно не дуже жирне, воно просто миттєво поглинається шкірою і наскільки комфортно, відразу ця сухість забирається. І дуже ніжний такий десертний аромат, дуже ніжний, не солодкий.
Ні. Ось такий кремчик для рук. Це взагалі, я обожнюю ці крема, вони наскільки класні для рук, це просто. Так, далі. Сиворотка вітаміну С.
Наталь, тебе закидали подарунками.
Найдорожчі продукти взагалі з каталога.
З доглядових сивороток, ну, одна із.
Так. Так, в мене ще є.
До речі, дуже шикарна,
І ще й гель для душу.
я зараз такою користуюсь, Наталь, дуже помітний ефект, ну, освіжає обличчя, дуже освіжає.
100%. До речі, це вже моя друга сиворотка, вже відкрита. Наскільки вона класна, просто неймовірна. І, дівчатка, зараз уже з'являється яскраве сонечко. Обов'язково звертайте увагу, що тут вітамін С. Він гарно висвітлює пігментні п'ятна і освіжає колір обличчя. До нього потрібно обов'язково вже брати кремчики для обличчя з SPF захистом.
Так. Ти мене чуєш?
Переривався трішки звук, зараз уже все добре, чую.
Угу. Розповіла за сиворотку, я думаю, що в запису буде все нормально.
Я теж думаю.
Значить, фісташковий гель для душа також.
Угу.
Вау! Улюблений. У нас іде блюр крем. Улюблений.
Наташа,
Під тональний крем.
я в шоці просто. Від такої кількості подарунків, від такого вмісту твого рюкзачка, це просто.
Це ще не все.
Мені аж трішки страшно. Чи заздрісно, не знаю, як воно там.
<laughs> Серія догляду за волоссям для пошкодженого та фарбованого волосся, повністю вся лінійка. У нас є сиворотка для волосся, шампунь та маска-кондиціонер.
Те, що потрібно зараз після зими, після наших шапок, після наших морозів, те, що зараз просто необхідно.
Вау! Клас! Я хотіла собі купувати водостійку туш, але вона в мене приїхала в подарунок! Ура!
Ну, це просто.
Ура! Так. І саме цікаве ще, що тут приїхало.
Боже, це
Та-дам! Нет. Аромат жіночий. Самий дорогий в каталозі. 1219 гривень коштує один парфюм. Та-дам! І ще один чоловічий, також за таку вартість.
це просто. Це просто шок-шок.
<laughs> Так, і це ще не все.
Боже, ще що, Наташ, ти мене лякаєш.
І в мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 тканевих масок різних для догляду за обличчям.
Клас. На всі випадки життя.
Календула, календула,
Угу.
гранат, зволожуюча, ромашечка, люмі, відбілююче, так, авокадо, лаванда, огірочок, Чайне дерево, до речі, і Резульфейс.
Супер. Просто реально для всіх і на всі випадки життя.
Ось такий рюкзачок. Тут ще є карманчик потайний.
І головне, сам рюкзачок.
І, звісно, але, скажімо, інтригу вони повинні в нас ще бути в продажі.
Да, дівчатка, ми чекаємо цю серію, і вона буде в різних кольорах, і рюкзачки у нас будуть в продажу.
Але не знаємо коли.
Так що кожен, кому сподобався такий красивий рюкзачок, чекайте наших новин, слідкуйте за новинами, ми обов'язково вас повідомимо, коли вони будуть в продажі.
Водичку можна.
Ми будемо їх привозити.
Тож.
Наталь, я тебе просто вітаю. Я тебе вітаю з таким виграшем.
<laughs> Вау!
Ну, це та перемога, яка, ну, от вона повинна була бути. От все так складалось, все воно так кудись зліва направо, але таке вивело тебе на цей подарунок. Я тебе щиро вітаю. <laughs> Вітаю тебе і твоїх клієнтів. Я думаю, ти їх порадуєш такими продуктами. Ні, ну, може, щось собі там залишиш. Це ж таке діло.
Обов'язково.
Але я навіть здогадуюсь, що.
Як без цієї
Знаєш, я тебе щиро вітаю. Я думаю, ви всі порадієте за Наталю також. Угу. Я знаю, що ти його собі залишиш. Ну, скажи щось, як переможець переможців, скажи що-небудь.
Вообще, так неочікувано. Знаєш, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що є люди, які дуже довго взагалі сумніваються, приходити в farmasi, не приходити, робити замовлення, не робити. Взагалі, що воно таке і з чим його їдять. Дякую, дякую, дівчата. Знаєте, можна прожити все життя в очікуванні, але не зробити того кроку, який приведе вас, наприклад, да, до того виграшу, до того Мармарісу, до того Стамбулу. Все, знаєте, в Пугачової є така пісня про час, да, що час не повертається. І якщо ви скажете, що це не на часі, то коли жити, як не зараз? Коли не відчувати ці емоції, як не зараз? Зараз у нас достатньо інформації, якою нас присаджують, яка на нас давить, яку ми переживаємо, які всі ми переживаємо, да, і що ми чекаємо. Але, дівчата, нема зараз кращого часу у вас особисто, у нас, ніж зараз. Починайте щось робити для себе вперше.
Супер. Наталь, ну і давай, мабуть, на такій красивій оптимістичній ноті зараз і завершувати. Я просто не хочу зараз взагалі нічого більш додавати. Дякую всім, що ви приходили, пораділи за нас. І запрошуємо всіх в Мармаріс. Ми до того часу вам рюкзачки привеземо.
<laughs> Тож, дівчатка, приєднуйтесь до нас. Ми вас чекаємо. Гарних всім очікувань, нарешті миру, перемоги. І гайда на Мармаріс з нами. Дякую, що ви були присутні з нами. Вподобайки, повідомлення ми приймаємо з радістю, також запрошуємо вас до нас. Тож, гарного всім дня, до побачення. Затримка йде в нас в ефірі. <laughs>